Компанія «Дім і сад» пропонує вам широкий асортимент міцелію грибів, серед яких гливи королівські і звичайні, шампіньйони, опеньки, рижики, лисички, чорні трюфелі. А ось і лідер наших продажів – білий гриб. За смаком і ароматом йому немає рівних. Білий гриб – це скарб у кошику грибника, його ще називають царем серед грибів. Білі гриби містять вітамін А у вигляді каротину, В1, С і особливо багато вітаміну Д. Порівняно з іншими грибами, у білих грибах міститься найбільше рибофлавіну, речовини, що відповідає за здоров'я і ріст нігтів, волосся, шкіри та здоров'я організму в цілому. Рибофлавін має особливе значення для підтримки нормального функціонування щитовидної залози. Білі гриби допомагають боротися з онкологічними захворюваннями, володіють протиінфекційними, ранозагоювальними і тонізуючими властивостями. Усю інформацію про особливості догляду і дозрівання білих грибів шукайте на нашому сайті. Білі гриби – це справжній делікатес, який гармонійно поєднується як з м'ясом, так і з овочами. А якщо додати дрібку базиліку, то отримаєте справжній шедевр кулінарії. Готують їх різними способами. Можна смажити, варити, а оскільки ці гриби не темніють, то з них вийде смачний світлий бульйон, на основі якого можна приготувати ароматні супи і соуси. Білі гриби також маринують, але для кращого зберігання більше підходить сушка на відкритому повітрі або ж у духовці при 40-60 градусах. І ось страва на вашому столі. Білий гриб дарує вишуканий смак і неоціненну користь для здоров'я. Компанія «Дім і сад» бажає вам смачного. Завітайте на наш сайт і замовляйте вже зараз.